Передавав здачу і став причиною аварії. На Харківській зіткнулися дві маршрутки. У результаті ДТП двоє постраждалих. 38-річну жінку із травмами госпіталізували до лікарні. Детальніше дивіться далі.
Одна із маршруток зупинилася перед червоним сигналом світлофора. Позаду неї рухалася інша рута. Водій передавав здачу за проїзд, відволікся і не встиг загальмувати, кажуть пасажири.
Ну, мы ехали потихонечку, к красному свету подъезжали, и водитель в нас прямо въехал взад. А что там было таке? За что случилось, я так не поняла.
Постраждало дві людини. 38-річну жінку із травмами госпіталізували до лікарні. У цього чоловіка зламаний ніс. Від госпіталізації він відмовився.
Я їхав ззаді водителя, я так і не зрозумів, що случилося. Я просто розцілував доску, да і все. <laughs> Я даже перелом.
Водії ж небагатослівні, керманич шостого маршруту свою неуважність визнає.
Та що сталося? Давав здачу, а тут якраз красний загорівся. І я це поймав халепу і все, догнав. Таке діло.
Комусь гроші та прибутки, а комусь проблеми із здоров'ям. Сумчани кажуть, безпека у сумських маршрутках лишає бажати кращого. Оксана Щербак, Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.